Вітаю вас, мої любі козирожки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную таро передбачення вже на вересень. Подивимося, яким буде для вас цей місяць. Я взяла три колоди, багато підказок буде, тому що вересень у нас коридор затемнень. Починається сьомого з місячного, закінчиться двадцять першого з сонячного. І саме в цьому коридорі потрібно зрозуміти, що вас стримує, що вас гальмує, що вам заважає, і відпустити, позбутися всього, що не потрібно в вашому житті. І, і створити нові наміри, створити нову енергію, і от з молодиком рухатись до, до оновлення, до наповнення, до радості. Ну що ж, дивимося, перша колода. Козирожки, четвірка кубків. Четвірка кубків – це стан такий, от знаєте, для когось це нудьга, нічого цікавого не відбувається, для когось це образа. Я образилась, я образився е, ну, на людину, на ситуацію, щось вас не влаштовує. Для когось це ситуація, коли хочу побути наодинці, дайте мені спокій, я хочу на природу, я хочу помедитувати, не рухайте мене, я не потребую ваших порад, я не потребую вашого прощення чи пробачення. Я хочу побути в спокої. Головне, ну, адекватно не від, відокремлюватися і не відділятись, і взагалі не, не випасти з часу. Тому що саме в цей момент ви можете пропустити щось важливе для себе. Пропозицію, справді пробачення. Людина, може, щиро хотіла покаятися, а ви так категорично її від, відкинули, що ну, потім будете шкодувати, тому що більше такого шансу не буде. Тобто, ну, оцінюйте ситуацію, побудьте наодинці, так, е, понудьгуйте, помедитуйте, побудьте на, наодинці з собою чи на природі, але ну, не, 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 не випадайте з простору, тому що це повня якраз вже близько, так, сьоме число, і от хочеться. Повня – це е, кульмінація, результат, коли ми думаємо, коли ми маємо щось вирішити, осмислюємо, переосмислюємо. І, можливо, саме в такому стані, ну, вам комфортно буде зрозуміти, як я живу, хто поряд зі мною. Ну що ж, ми беремо ще одну карту. Це вже буде енергія на сам коридор затемнень. Сімка пентаклів. Стан такий, знаєте, що я вже втомився, я не, от, аж я вже підперлася. От саме така от енергія. Ну, що таке? Ну, а де результат? А де мої гроші? Ну, я так тяжко працюю, я, я прикладаю зусилля, я стараюся. Ну, де той результат? Тіла, ну, тобто це дієта, спорт, б'юті якісь процедури, ви робите, а, а де, де то, що, той результат? Це робота, яку ви робите, і, а за неї не платять гроші. Це проект, який ви не можете закінчити. Це, ну, гроші, тіло, ресурс. Коли хочеться опустити руки. І от саме в коридорі затемнень треба буде прийняти рішення, рухатись далі, чи, чи починати спочатку, чи міняти щось. Ви повинні для себе зробити висновки. І я сподіваюся, що саме повня вам дасть розуміння, що потрібно рухатись далі, не опускати руки, ви пройшли великий шлях, але зрозуміти, що гальмувало. І на наступний раз не допускати тих помилок, зрозуміти, що пришвидшить, що я зробив не так, але не зупинятись, тому що ви йдете вірним шляхом. Просто, ну, він трішки затягнувся, трішки от є, десь ви звернули, знаєте, як, як буває навігатор, ви, ви звернули не, не в той поворот, він все рівно вас виведе туди, куди треба, там, де кінцева ваша зупинка, але це буде там, як він пише, на вісім хвилин довше, <laughs> на півгодини довше. Тобто проаналізуйте, чому так, так стало, чому вас це обтяжує, чому довше, чому результат не, не такий, як і не тоді, коли ви хотіли. Але не зупиняйтеся. Можливо, саме цей коридор вам дасть це розуміння. Третя карта, так, для вас, мої любі козирожки, о, десятка мечів. Ну, тобто цей місяць буде для вас важким. Щось вас обтяжує, щось вам не подобається. Бачите, як почалося з таких образ, які ви, ну, не можете пробачити, не хочете пробачити, або от що ви носите в собі якийсь тягар. Так воно і тягнеться. Воно вам, і оцей стан вам не дає ні працювати, і от в, в цьому і проблема, що ви не можете зосередитися на чомусь, тому що щось вас мучає, щось сидить, то, що не дає вам сконцентруватися на досягненні цілей, на досягненні результату. І ось у нас кінець місяця – це молодик, який навпаки ство-, надихає, наповнює, а вас от залишіть це все в коридорі затемнень. Дивіться, які ви виснажені, які ви... От це взагалі стан, ем, стан виснаження настільки, стан відчуття такого, знаєте, коли я жертва, я дозволяю так з собою поводитись, я не хочу боротись, я не можу, я боюсь, я ж... Ну, от все, що вас пригнічує, воно взяло над вами верх, і ви не хочете з тим боротися. Ну, але десять – це кінець. І тут вже нема варіантів. Тут або ви отак продовжуєте лежати, і всі, хто йде, обвитирає об вас ноги, тому що ви лежите перед ними, ви заважаєте, ви займаєте простір. Або ви піднімаєтеся і робите з цього висновки. І рухаєтеся далі, аналізуючи, що привело і до такого стану, і не допускаєте більше до такого стану. Десять – це кінець. Досить лежати, піднімайтеся і І все життя в ваших руках. Ви обираєте, вам приємно бути в такому стані, пригніченому, коли нічого не хочеться, і, і, і в депресії, і, і от постійно так от нити, і ну, ніхто вам не допоможе, поки ви самі собі не допоможете. Як можна підняти людину, яка не хоче встати? Подивіться, як можна підняти таку людину? Тільки вона, коли піднімається, мечі всі вони вилітають, вони не можуть в вертикальному положенні триматися, вони тільки в горизонтальному положенні тримаються. Тому тільки ви вирішуєте, що вам робити з цим. Приймати чи вставати і рухатися далі. Ну, у нас попереду ще дві колоди, будемо дивитися. Четвірка мечів. Щойно була четвірка кубків, дивіться, ну щось реально, щось у вас таке є, що якась ситуація, яка вимагає від вас ось такого переосмислення, зупинки, відпочинку, то перетравити все, тому що тут зупинка і тут зупинка. Вона мало того, що емоційно для вас, емоції от переповнюють, образи, претензії, так ще й, ну от, е, мечі – це коли ми думаємо, коли ми все аналізуємо, коли ми все, е, знаєте, ну от дійсно використати цю енергію, як зупинитися і проаналізувати, профільтрувати і викинути. Меч – це ясність. Меч надає нам структурованості наш і логіку нашим думкам. От в тій каші всі, що в нашій голові, ви собі чітко все постав, плюс-мінус, плюс-мінус, це мені потрібно, це мені не потрібно. Ви собі все чітко розподілите, організуєте і рух, будете рухатися далі. Але обов'язково, ну ви потребуєте спокою, відпочиньте. Дайте собі можливість оцю зупинитися, проаналізувати, аж тоді рухатися далі. Ну що ж, беремо ще одну карту, так, дивимося, мої дорогенькі. Ще одна карта для вас, козирожки, це вже коридор за вісімка кубків. Супер. Дивіться, з якою легкістю я залишаю. Це, що вам потрібно. Саме коридор затемнень забере у вас все. Подивіться, забере все, що вас пригнічувало. Подивіться, бачите? Який тут стан, а який тут стан. Я з легкістю йду там, де, там, де сонечко встає. Тому, ну, не доводьте себе до такого стану. Бачите? Вісімка мечів, залиште, вісімка кубків ви в коридорі, не несіть то далі, на кінець місяця. Залишайте це все всередині, в коридорі. Позбувайтеся і з легкістю, з легкістю залишайте все те, що вас пригнічує. Тому що, ну, Воно вже себе віджило, воно вже не дасть, воно вже не буде таким, як ви хочете, чи яким воно було. Все, воно вже себе віджило. І це потрібно відпустити і рухатись далі. Всесвіт для вас готує нове, цікаве, яскраве. А ви, дивіться, чим, а ви займаєтесь самоїдством, картаєте себе і от лежу. Підніміть голову, і ви побачите, що там сонечко світить, воно вас кличе. Іди до мене, я тебе зігрію, я тобі дам нову можливість, нове кохання, нову роботу, нових людей в твоє життя. Тому, бачите, що треба? Так, ще одна карта. Мої дорогенькі козирожки, ще одна карта для вас. Вісімка посохів. Ух! Вісімка посохів, от саме в цій колоді, ну, вісімка посохів найшвидша карта, найшвидша енергія, але саме в цій колоді є зовнішні фактори, які стримують цей вогонь. Бачите, зв'язані, мотузкою зв'язані ці посохи, які всюди, в всіх в колодах летять просто. Енергія польоту, швидкості, дороги, переїзду, поїздок, руху, швидких реакцій, швидких рішень. А тут от ви стримуєте, подивіться, ви самі себе стримуєте. Бачите, який у вас всередині вогонь, яке є бажання, є можливості, є сила, є все. Але я лежу, ви самі себе стримуєте. І не, не треба думати і переконувати себе і всіх навколо, що це вас, от вас стримують мечі. Ні. Ви стримуєте самі себе, бо вам комфортно. Ви вже навчилися жити в, в, в стані жертви, коли вас шкодують. Але це шкодують також, знаєте, людину хвору шкодують, це статистика, це не я придумала. Перших три дні її шкодують. Потім вже, коли шість днів не, людина далі ниє, сидить і хоче, щоб її шкодували, нічого з тим не робить, все, це вже переростає в таку злість, в агресію і, і перестають допомагати. Тому у вас є можливість, у вас є сила, у вас є внутрішній стержень, у вас все є. Вогонь, який скоро от лусне. Тому ви знайдете обов'язково в собі сили рухатись. Ну, подивіться, що у вас там попереду, яка краса. Ну що, козирожки, давайте ще беремо три карти для вас. Що тут у нас? Туз пентаклів. Туз пентаклів. Можливо, так як в нас тут була четвірка кубків, так, незадоволення, і четвірка мечів, то туз пентаклів – це є все-таки гроші. Можливо, вам запропонували щось не те, що ви чекали. Меншу оплату, нижчу посаду, ви не поділили гроші, або партнерство, яке, ну, ну, тобто, не на ваших умовах. І ви образились, так? Тому що туз пентаклів – це є все-таки гроші, ресурси, або, ну, тіло, здоров'я ваше, лікування не таке, обстеження якесь не таке, щось, що стосується вашого тіла, і ви образились. Замість того, щоб ображатися, використайте цю можливість. Все-таки туз – це початок. Це енергія, яку треба посадити, особливо пентакливу, посадити в землю, щоб вона проросла. От маєте мечі, четвірку мечів, маєте е, таку структурованість, ясність, адекватність. Розкладіть все по поличках і замість того, щоб сидіти і ображатися, використайте цю можливість. Так, що ти тут застряг? Ну, давай тебе перевернемо. Дивимося далі. Так, наступна карта. Що буде відбуватися саме в коридорі? Король кубків. Король кубків, знаєте, це як прозріння. От подивіться, як, як він тут дивиться, цей король кубків, на вогонь, на ту зіроньку. А що таке король кубків? Це дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, саме такий чоловік надихне. А можливо, це ваші емоції, ваші от, от, оці всі образи, ваше оце все акумулюється, і ви зрозумієте, та що я сижу, трачу час, та в мене є стільки можливостей, і все. І ви від... Тому що це також вісімка кубків. Саме емоції допоможуть вам психанути, лишити все те, що вас мучає і обмежує, і, і не дає вам спокійно жити, і ви повернетеся і підете. Підете в, в краще для себе життя. Ну що ж, ще одна карта, козирожки. Ще одна карта. Двійка пентаклів. Ну, двійка пентаклів це... Двійки це завжди про не знаю, боюсь, не можу, не хочу, чекаю, думаю. Але саме пентаклева – це коли ми підлаштовуємося під ситуацію. Все-таки оцей вогонь переможе, тому що два – це маленьке число, а вісім – це вже багато. Допоможе вам встати, піднятися, зрозуміти, проаналізувати. Знаєте, беріть ці мечі і використовуйте їх як, як аналіз, як структурованість, як планування, як навіть можливість дати відсіч і вколоти того, хто вас отак принижує чи колить. Тому що от двійка пентаклів – це можливість підлаштуватися під ситуацію, знайти вихід з ситуації, знайти вихід з тих ресурсів, які я маю, коли ми використовуємо саме той ресурс, який ми маємо. От я маю те, що маю, з тим і працюю. Чудово, козирожки, домовилися, так? Маєте вісімку кубків, оце ваш маячок, куди ви йдете.
Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного вересня, успішного, приємного, позитивного, ем, активного також, та, щоб ви не засіли довго ось тут. Подивіться, який всередині вас вулкан. Він просто клекоче, буркоче, вже кипить, бурлить і намагається вирвати, вирватися назовні. Дайте йому можливість проявитися. І ви побачите, яке життя чудове і прекрасне. І я вам бажаю чудового, прекрасного життя. Я вам бажаю того, що кожному з вас бракує, щоб ви отримали те, що вас наповнює, щоб ви, світ для вас став яскравим, чудовим, чарівним, приємним. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Так, воно мене дратує, що воно не сипеться. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось. Па-па.